А то Онрьо? Чи хто то? Чи то Нюрса? То Нюрса, понятно. Собака. До побачення. Нюрсевич. <laughs> Хватить за мною бігать. <clears throat> Мало того, що я помилився з цим. А, ошибочка. Ну добре, один ген отбігав, палету не скинув даже. Я досі в цьому в ахері, чого в мене це є. Сейбл взялася. Ну, типу, так працює, да? <clears throat> Інтересно. До речі, скільки навичок? Занимаєш 60 секунд, поки ви... Ну, коротше, читай, ген один можна відхилити. Ну, проти Нюрси, до речі, можна це зробити. Ні? А вона що, за мною збирається бігти? Може, не надо? Не надо, тетя. Я не вкусний. Та хватить за мною бігать. Хоть будто спеціально. Що ти хочеш? Ну, хоть аптека нормальна. Я не буду тебе хилить завдяки аптеки. Ти не настільки важна для мене. Як би цинічно це не звучало. Дайте заберу хоча б цей.
Ніхера собі. Ти чо, вообще? Бляха-муха. Перехитрила мене. Капець. Я туплю. <clears throat> А міг, до речі, спригнуть просто-напросто. А яким образом вона поняла, що я тут нахожусь, а? Що за прикол? А, ні, стоп, вона, напевно, побачила, що я тотем забрав. Ну, блін, прикро. Прикрулі, прикрулі. Корулі, корулі. Ой, ой-ой-ой. Руки з дупи ростуть, чи що? Кемперить, кемперить десь. В дупу йди. Окей. Доколупалась до мене тварь. Та в неї, походу, це якраз таки є природний навик. Отвічаю. Іди в очко. Ти, блядь, серйозно? Подивись, вона за мною біжить. Тунелер, тунелер, фу таким быть. Іди в дупу. Я херею. А, не погано вийшло. Довго, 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 довго. Ну, я, по суті, <laughs> соло 4 гена відбігав. Як би це смішно не звучало, але я соло відбігав 5 генов, ось п'ятий ген до... Я фігею, затунелили мене. <laughs> Ну це не нюрса, про нюрса. Дайте вгадаю, в неї ще наєд є.